Малята, давайте пограємо. Уважно подивіться та скажіть, якої деталі бракує предмету. Чого не вистачає лійці? Вірно, носика, з якого витікає вода. Чого не вистачає відру? Відру не вистачає ручки. Чого немає у візка? Правильно, колеса. А зараз будьте уважні, чого немає у пили? Вірно, зубців. Чого не вистачає лопаті? Так, держака. А що необхідно додати граблям? Вірно, малята, зуб'я. Усі молодці. Дякую вам за гру.